У дошкільному навчальному закладі номер вісім відбулося виховне свято на тему «Слава воїнам України». Це свято для дошкільнят було організовано вихователями як ознайомлення маленьких українців з історією держави та її великими історичними постатями, які зробили вагомий внесок у розвиток батьківщини. На святі були присутні завідувачі дитячих садків міста, методист методкабінету Віра Поливко, голова міста Юрій Гамар, виконувач обов'язки начальника освіти Святослав Ухач, батьки дітей, старших груп садочку та запрошені військовослужбовці. Урочисте слово було надано отцю Ігорю Поливку та Самбірському міському голові Юрію Гамару.
Слава Ісусу Христу! Добрий вечір. Знаєте, нема нічого гіршого, ніж дитячі сльози, немає нічого гіршого, ніж тремтячі руки стареньких дідусів і бабусів. І це не має значення, чи це в Самборі, чи це в Донецьку, чи в Луганську. Немає нічого гіршого, як приниження людської гідності. І два роки тому прості студенти, хлопчики і дівчатка вийшли в Київ, вийшли на площі маленьких міст, такі як Самбір, сіл, і сказали, що вони не хочуть терпіти людського приниження, не хочуть терпіти того, що принижується їхня гідність. Це зробили ми, українці, незалежно якою мовою ми розмовляємо, російською, українською, польською. Коли став час захищати кордони, це зробили військові, кадрові військові, добровольці, мобілізовані. Так, в країні дуже багато ще проблем, дуже багато проблем в армії. Ви знаєте, їх краще, мабуть, ніж ми. Проблем багато дуже в нашому місті, але така правда, що ніхто їх не зробить за нас. І тому військові, державні чиновники повинні робити свою роботу, щоб було комфортно всім жити, військовим служити і діточкам проживати. Я думаю, що оцей цей захід, який відбувся, показує, що ви, ну, ті люди, які працюють в цьому навчальному закладі, роблять свою роботу фахово, тому що захід насправді чудовий. Якщо чесно, у мене був комок в горлі, я думаю, це означає, що вам захід насправді вдався, ви зачепили за живе. Я думаю, військових більше не буде такої думки, тому що коли там складні ситуації, де в кого закрадалася думка, що він там робить і чи є сенс в тому, що він там робить. Я думаю, після сьогоднішнього заходу ніхто не має права з військових сказати, що він не знає, що він там робить. І ніхто не має права сказати, той, хто вийде з того залу, що події на Майдані і події, які відбуваються на Сході, були даремними. І тому роботи багато, але всі спільно військові, влада, громада повинні свою роботу робити. Я щиро вдячний за цей захід. Я думаю, що ті діточки, хлопчики, дівчатка, які стануть дорослими, вони будуть вже справжніми такими патріотами, які навіть ні на йоту не будуть задумуватися, що вони роблять, і вони будуть знати, що вони захищають свою країну, своє рідне місто. Я щиро вдячний вам, військові, щиро вдячний всім батькам за таких дітей і людям, які роблять свою роботу. Щиро вдячний.
Від військовослужбовців виступили воїни АТО військовослужбовці військової частини міста Калинова, капітан Ігор Барнас та Віктор Панасюк. Вони також вручили дітям подарунки.
Добрий вечір всім. Я вибачаюся, я хотів буквально два слова сказати, подякувати. По-перше, за те, да, то свято, дійсно свято, яке нам подаровано. От, діточкам, які, ну, дійсно, аж сльози на очі навертаються, коли дивишся виступлення ці прекрасні, чудові, з любов'ю, це наше майбутнє. Я, звичайно, і всі хлопці, що тут зі мною прийшли, обіцяємо, що ми зробимо все для того, щоб ви жили, наші діточки, в вільній, незалежній Україні. І від сьомого полку армійської авіації ми теж хочемо такий маленький, звісно, але презентик на згадку лишити. То, е, дитячому,
Василівна, виходь.
то дитячому садочку, а це хлопці зараз діточкам нашим роздадуть такі на згадочку теж.
Вам дякуємо.
Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв.
Малюки, у свою чергу, передали воїнам свої малюнки та сувеніри. Виховне повчальне свято для дошкільнят дошкільного навчального закладу номер вісім завершилося загальною фотографією.